Вітаємо зі святом всіх, хто присвятив своє життя її величності, культурі. Високого вам лету, творчого натхнення, професійного зросту, щирих вам поціновувачів та щедрих меценатів. Сьогодні ми щиросердно вітаємо з гарним ювілеєм наш Вінницький обласний центр народної творчості щирими оплесками. Гарної долі вам та благословенного віку в мирній, вільній Україні.
Творім на цій землі добро, даруймо радість, пісні крила, і не зміліє джерело з великим іменем людина.
Вітаємо вас зі святом!
І найщиріші вітання приймайте від наших найменших аматорів красненьківської сцени, наших чебреців, театралізоване дійство «Гульки»!
А ви чули, дівчата? Що? Ха-ха-ха! А ви знали, дівчата? Що? Ха-ха-ха! Хлопці йдуть! Ой! Хлопці йдуть! Ого-го! Здорові були! Вечір в хату! Будьте здорові, дівчата! Вечір у віконце! Будьте здорові, хлопці! Ой, дуб-дуба, дівчина моя люба! Так і люба! Ой, дуб-дубець, пішли, дівчата, у танець. А як же? Затанцюєм і заспіваєм.
Вулицю зачинаємо!
Зачинає! Ой, дуб, дуба, сорочечка груба, а на тому дубі сидять два голуби, сидять та воркують, літечка рахують. А коли Боже, на морозну зиму, на Сину, на святую весну, що викрила серце. Дай Боже! Ой, дуб, дуба, сорочечка груба, а на тому дубі сидять два голуби, сидять та воркують, літечка рахують. Благослови, Боже, на сонячне літо, на полечко жито, на щедрую осінь, на дощову осінь. Дай Боже! Ой, дуб, дуба, сорочечка груба, а на тому дубі сидять два голуби, сидять та воркують, літечка рахують. Благослови, Боже! На щедрую долю, і святить водою, на многая літа, щоб родились діти. Дай Боже! Ой, дуб, дуба, сорочечка груба, а на тому дубі сидять два голуби, сидять та воркують, літечка рахують. Благослови, Боже! На щедрую долю і святить водою, на многая літа, щоб родились діти. Дай Боже!